До війська активно набирають дронарів. Рекрутингову програму «Контракт 1824» розширено на підрозділи безпілотних систем. Тепер молодь від 18 до 24 років може укласти контракт і стати операторами дронів. За це держава пропонує близько мільйона гривень, нульову іпотеку, безкоштовне навчання та медичне забезпечення. Щомісячна зарплата майже 120 тисяч гривень, а після служби звільнення від мобілізації на 12 місяців і право на виїзд за кордон. І більше про програму контрактів 1824 розпитаю Аллу Пунько, офіцера відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Пані Алло, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Кабмін запустив новий напрямок контракту 1824 для операторів дронів. Які умови для цього напрямку, чим вони відрізняються від загальних умов контракту 1824?
Щодо того, що змінилося. По-перше, збільшився термін служби. Він все так само фіксований, але зараз це 2 роки, з яких це обов'язкова умова, не менше 12 місяців військовослужбовець має брати безпосередню участь у бойових діях. Також збільшився термін підготовки цих новобранців з 3 до 4 місяців. Тобто зараз це базова загальновійськова підготовка 45 днів, далі це фахова підготовка до 60 днів і адаптація в підрозділі до 14 днів. Нові умови охоплюють не лише операторів дронів, вони також призначені для фахівців, які працюють з наземними роботизованими комплексами. Проте посади і військово-облікові спеціальності зі змінами будуть прийняті, будуть затверджені окремим рішенням Генштабу. Не виключено, що перелік підрозділів буде збільшуватися. І щодо того, що не змінилося, це так, як ви вже і назвали, це іпотека під 0%, це можливість виїзду за кордон, відстрочка від мобілізації, піднайом житла під час служби. Після завершення контракту це можливість навчатися безкоштовно у ВНЗ і також це додаткові виплати до 2 мільйонів можна отримати за рік.
Пані Алла, які бригади прийматимуть новобранців за цим напрямком програми?
У сухопутних військах таких бригад 13, це 10, 28, 72, 92, 3 окрема штурмова, 24, 30, 93, 128, також це 3 окрема залізна танкова, 54, 127 окрема бригада ТРО.
Чи можна обрати бригаду, в якій хоче служити новобранець?
Звісно, можна обрати і бригаду, і посаду. В нашому центрі це передбачено.
Пані Алла, скажіть тоді, чи були вже звернення від потенційних кандидатів щодо саме цього напрямку контракту?
Насправді до нас зверталися кандидати, охочі долучитися на військову службу за контрактом 18-24 на посаду оператор БПЛА, коли ця посада ще навіть не планувалася в цьому контракті. Тому доводилося відмовляти цим кандидатам або пропонувати їм просто долучитися не за цим контрактом. Але зараз так, після того, як ось відбувся анонс розширення цього проєкту, до нас звертаються люди, і вони вже знаходяться на етапі оформлення в нашому центрі в бригади. Ми їм допомагаємо з вибором, тому так, вже є кандидати, ця посада досить популярна.
А жінки цікавляться цим напрямком?
Так, дівчата цікавляться і цікавились ще до розширення, але так як у проєкті були наявні посади, такі як там стрілець, розвідник, кулеметник та суміжні до них, то багатьом дівчатам військові частини відмовляли, так як ці посади передбачають високого рівня моральної та фізичної підготовленості, то зараз долучитися значно легше, тому що розуміємо, що специфіка посади оператор БПЛА, наприклад, вона значно інша від посади того ж самого стрільця. Тому зараз військові частини зацікавлені однаково в долученні і дівчат, і хлопців, тому що ці посади не потребують якихось особливих знань, умінь, навичок і попередньої підготовки, тобто всього навчать.
Яким критеріям тоді має відповідати кандидат?
Критерії відбору сталі – це відповідний вік, це від 18 до 25 років. Також це відсутність судимостей, можливість пройти ВЛК, військово-лікарську комісію. Також це відсутність офіцерського звання, так як служба передбачена на посадах рядового складу, і це обов'язкове проходження психологічного відбору. Ну і, звісно, мотивація.
Пані Алло, ви вже сказали, що для операторів БПЛА буде збільшена підготовка, термін цієї підготовки з 3 до 4 місяців. А як саме триватиме ця підготовка?
Базова загальна військова підготовка включатиме в себе тактичну підготовку, вогневу підготовку, медицину, національно-патріотичну підготовку. Також це буде інженерна підготовка, мінна безпека, це будуть вивчатися статути ЗСУ, міжнародне гуманітарне право і так далі. Фахова підготовка триватиме до 60 днів, але якщо у новобранця є якісь сертифікати, які він отримав у цивільному житті, цей термін може бути зменшений для нього, сертифікати, тобто по керуванню безпілотними літальними апаратами, і буде визначати вже відповідна комісія навчального центру, скільки триватиме підготовка для того чи іншого кандидата. Ну і стандартно це до 14 днів адаптація в підрозділі, злагодження з побратимами в малих тактичних групах і так далі. Тобто вже щоб точно зрозуміти на практиці, потренуватися, все-все-все, що було вивчено на базовій загальновійськовій підготовці, на фаховій підготовці, вже з побратимами відпрацьовувати.
Пані Алло, і наостанок про тенденції, якщо говорити загалом про контракт 18-24, як змінилася статистика за останній час, от, чи побільшало охочих і які бригади серед лідерів набору? У нас одна хвилинка.
Бригади серед лідерів залишаються 72, 92, 3 окрема штурмова, 10, 28. Щодо того, чи збільшилась кількість кандидатів, так, особливо після того, як ось була анонсована ця посада, така як оператор дронів, загально назвемо її так, тому що багато хто навіть чекав на цю посаду. Ми спостерігаємо позитивну тенденцію, так як в нашому центрі це була одна з найпопулярніших посад, і зараз особливо актуально вона є для молоді, тому ми сподіваємося, що цей ріст кандидатів буде лише збільшуватися, і ми готові долучати усіх охочих.
Пані Алло, дуже дякую вам за цю розмову і що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. З нами на зв'язку була Алла Пунько, офіцер відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Дякую вам.
Дякую.